Так, шановні депутати, перед засіданням чергової сесії дозвольте розпочати засідання нашої постійної комісії. На порядок денний сесії виноситься дев'ять питань. Роботу комісії не заперечуєте? Там перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Татарбунарської міської ради про бюджет Татарбунарської міської територіальної громади. Тому Олексій Анатолій Володимирович, будь ласка.
Ще почекали всіх наших сьогодні конкрети за субвенцію на очікували. Загальна сума субвенцій з державного бюджету на сто чотири мільйони сто дев'яносто сім тисяч гривень, з них освітня субвенція вісімдесят два мільйони п'ятсот сорок три тисячі шістсот на вісім місяців, на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти вісім мільйонів вісімсот дванадцять тисяч вісімсот. Це також на вісім місяців і по постанові на тариф міського населення дві тисячі шістсот педагогічним працівникам вони сплачуються за рахунок коштів. На забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти дванадцять мільйонів сто шістнадцять тисяч двісті, на забезпечення учнів початкових класів госпітального фонду також продукти харчування триста три тисячі чотириста гривень. З обласного бюджету є субвенції за загальну суму два мільйони сто дев'яносто чотири тисячі п'ятсот сорок вісім гривень. З них на здійснення діяльності інклюзивного ресурсного нашого центру два мільйони сто дев'яносто чотири сто шістнадцять гривень і чотириста тридцять дві тисячі на забезпечення діяльності фахівців до супроводу ветеранів війни. У нас є фахівець. Також є субвенції з місцевих бюджетів, це Залізнична громада сімсот п'ятдесят тисяч на оплату електроенергії по лікарні і утримання трудового колективу двадцять п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири гривні. Це на зберігання сімсот сімей. Лиманська громада, загальна сума два мільйони шістсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, з них на методичне забезпечення діяльності закладів наш центр інклюзивного розвитку педагогічних працівників двісті тридцять одна тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, на інклюзивно-ресурсний центр сорок дві тисячі триста двадцять п'ять гривень, програма фінансової підтримки розвитку комунальне підприємство Татарбунарський центр первинної допомоги на забезпечення медичної допомоги жителів Лиманської громади мільйон шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень, оплата праці викладача духовних інструментів музикальної школи триста двадцять три тисячі шістсот сімдесят гривень, енергоносії та розваження чотириста шістнадцять тисяч шістсот шістдесят сім гривень, сорок вісім тисяч на підписну бібліотеку, сорок шість тисяч сімсот сорок і утримання трудового масиву двадцять п'ятсот вісімдесят гривень. Громадська громада дала також кошти тільки на дев'ять місяців, тому квотам до бюджету будуть дозволяти. Далі, за рахунок вільного залишку коштів на сьогоднішній день у нас залишок три мільйони вісімсот вісімдесят гривень, вісімсот п'ятдесят три. По рішенню нас місяці вже була на до розподілу сума за мінусом оборотною. Якщо ви пам'ятаєте, в кінці року зняли заробітну плату педагогічним працівникам і працівникам соціальних соціальної послуги. При затвердженні бюджету в грудні у нас все було забезпечено, але з прийняттям цих постанов у нас така вирісилась немала сума незабезпеченості, загальна сума дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч сто. З них структурні працівники, це наш члени ветеринарної політики шістсот дев'яносто одна тисяча шістсот, сім мільйонів сімсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот закладам освіти через відділ освіти головний розпорядник, і музична школа мільйон триста вісімдесят чотири тисячі гривень. Це підняття окладів на сорок відсотків педагогам і два з половиною рази оклад соціальним працівникам. Тому є потреби чотири мільйона сто двадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гривні, це сорок один вісім відсотків потреби. Пропорційно розподілити між даними закладами. Далі, на капітальний ремонт, заміна вікон і дверей, приміщення адміністративної будівлі, це наш ЦНАП, що було пошкоджено внаслідок збройної агресії, триста десять тисяч гривень. І на заходи підтримки сил оборони мільйон на програму Збройних сил, сто тисяч на поліцей, програму поліцейський офіцер громади, це придбання пального дрони, це інша автономна машина. І державний пожежне рятування наш регіон сто шістдесят тисяч гривень. Використання залишку у нас обмежено двадцять другим пунктом «Прикінцевих положень Бюджетного кодексу України», тому на інші видатки ми не можемо. Далі образувався залишок коштів субвенцій державного бюджету на покращення якості гарячого харчування, на фінансування харчування учнів, загальна сума шістсот шістдесят чотири тисячі. І за рахунок освітньої субвенції також у нас різні коди, різні рахунки, тому воно йде різними видами. Ще сто сорок одна тисяча гривень. вісімсот тисяч йде за рахунок залишку на харчування учнів. І залишок коштів перераховано фонду вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто одна гривня, це на утилізацію доходу нашого сміттєзвалища чотириста п'ять тисяч. Далі, за рахунок перерозподілу, в кінці року ми затверджували додаткову дотацію на функціонування території, які виходить будівлі. Ну, їх перерозподілити на комунальне підприємство водопостачання загальна сума мільйон триста гривень, що як заробітна плата за лікування шістсот тридцять шість тисяч сімсот сорок гривень, це охоронці на машини. Там тисяч, придбання ємності для дев'яносто тисяч, придбання програми підтримки торгових Ділянки сто тисяч гривень, матеріали для проведення ремонтних робіт чотириста тисяч гривень. Загальна сума. На реконструкцію будівлі два майнового комплексу від нашої лікарні причому внутрішнього шляху двісті тисяч гривень. І включення постійного відділення кисневої станції сто тисяч гривень. Комунальна сільська ради на придбання проводу сто п'ятдесят тисяч гривень. І оплату видатків благоустрою населеного пункту шляхом проведення штучного ремонту доріг на сума два мільйони триста тисяч були надійшли до нас перелік всіх вулиць, які планується здійснити поточний ремонт. Будинку культури Дмитрівського культури на придбання два освітлення лампочки балкону сім тисяч гривень. Це за рахунок документації зовнішнього виконання комунального. І текстова частина матеріальної допомоги. Вона в проєкті рішення передбачена, розпорядження є, що затвердити тему.
Надати одноразову адресну матеріальну допомогу Влаєвій Олені Петрівні на вирішення соціально-побутових питань як матері військовослужбовця п'ять тисяч гривень. Надати одноразову адресну матеріальну допомогу Радинській Світлані Петрівні на лікування доньки в розмірі десять тисяч гривень. Надати одноразову адресну матеріальну допомогу Манову Сергію Ніколаєвичу на лікування після поранення п'ять тисяч гривень. В'язовській Ганні Іванівні, особа з інвалідністю В Т О першої групи інвалідності п'ять тисяч гривень. Надати одноразову адресну матеріальну допомогу Касан Тамарі Федорівні, В Т О три тисячі гривень. Надати одноразову адресну матеріальну допомогу Сидорковій Антоніні Купріяні на вирішення соціально-побутових п'ять тисяч гривень. І надати одноразову адресну допомогу внутрішньо В Т О Тимошенко Світлані Кирилівні на лікування хіміотерапії онко чотири тисячі гривень. Надати одноразову адресну матеріальну допомогу М'ясо Наталії Анатоліївні, дружина загиблого, п'ятнадцять тисяч гривень. Матеріальна допомога на поховання. Тимошенко Домініки Константині, матері загиблого військовослужбовця, п'ятнадцять тисяч одноразова допомога на поховання. Нігой Ганні Іванівні на лікування як особи з інвалідністю другої групи, син військовослужбовець, п'ять тисяч гривень. Внук військовослужбовець. І чотири тисячі чотириста на оплату ритуальних послуг при проведенні поховання внутрішньо переміщеної особи переднього збройних ВТО тисяч гривень. Є питання? По бюджету є питання? Так.
Декілька говорили по поводу фотографії за
Да.
Є ж там всі так от, не писали.
Нет. У нас тільки перший, четвертый сім, п'ятий, одинадцятий, тільки біженці.
Ну, читали, ви знаєте, що бюджет там підтримується.
На проживання всіх учнів виділено додатково з нашого бюджету три мільйони шістсот.
Нет. Всього ми не аукціон.
Студенти тридцять.
тридцять відсотків наших. Того ми не можемо на п'ять мільйонів виконати. п'ять мільйонів це наші гроші. Які питання? Немає. Друге питання. Про погодження штатного розпису комунального комерційного підприємства Татарбунарська багатопрофільна лікарня. Штатний розпис розвитку. Олександр Миколаївич, є що добавити? Є питання по штатному розпису?
Немає.
Немає. У Олександра Миколаївича є питання?
Немає.
Немає. Немає. Про затвердження протоколу по результату електронного аукціону. Будь ласка. Що?
Це наше, це е, саме склад е, продукти Тура.
А, центральний склад по разборке продуктов. Тура школа. То есть буде один централизованный склад, потом разводиться будет по всем кухням, по всем школам. Есть питання по йому? Немає. Про затвердження протоколу по результатам електронного аукціону продажу об'єкта малої приватизації будівлі громадського будинку, магазину. Це по глибоку. На продажу. Є питання? Немає. Про затвердження технічної документації, землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок, земельних ділянок натурі, заяву громадян, Міщенка Віру, Фортецький Герасимова Володимира Замку. Є питання? Доповнень будуть? Немає. Про припинення дії договору оренди землі за клопотанням Діма Івана Петровича. Питання є? Немає. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності клопотання Моїсеєва Олександра Івановича. Є питання? Немає. Про продовження терміну дії договору оренди комунального майна комунальної власності. Є питання? Немає. Про внесення змін до структури виконавчого органу Татарбунарської міської ради. Є питання? Немає. Десяте. Пропонується включити до порядку денного одно питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Це під В Н С делаем земельну ділянку. Є питання? І робимо під скважиною номер п'ять, центральна скважина, яка забезпечує на процентів п'ятдесят по нас хвора. Теж робимо земельну ділянку. Питання є? То там вже немає ні під'їзду, ні проїзду.
Є питання? Немає. І в різному буде питання, надійшла заява до нас від Червоного Хреста, хочуть з нами сотрудничати. В зв'язку з тим, що був прильоти по нашому мосту, виникає питання, щоб Білоцерківці создати центральний хаб по обслуживанню наших півдня Бессарабії, а півдня Одеси вже Одеської області.
Пропонується проект рішення про надання згоди на укладання меморандуму між співробітництва міської Татарбунарської міської ради та Одеської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Але є згода укладання меморандуму, погодження проект меморандуму і згода на використання Одеської обласної організації Товариства Червоного Хреста України в рамках меморандуму про співробітництво житлових приміщень на першому поверсі житлової будівлі за адресою вулиця Міської міста Татарбунари.
То есть мы предоставляем помещение, они заводят туда, если они там становятся потом гуманитарную помощь, которая тоже там разводится. Те, кто тут, да. Вони забирають первый этаж, там, до размещения груза. Питання є? Заперечення? Шановні депутати, всі питання розглянуті, пропонується розпочати наші. Прошу зареєструватися.